Дня. Сьогодні двадцять четвертого листопада двадцять п'ятого року, тринадцята нуль нуль, розпочинаємо засідання земельної комісії. На земельній комісії присутні четверо членів е, е, земельної комісії. Е, м, по- е, Є кворум, можна починати. Хто за те, щоб розпочати засідання земельної комісії? Розпочинаємо. Переходимо до порядку денного. Перше. Про внесення змін до програми фінансової підтримки С К П Дмитрушки Уманського району на двадцять п'ятий рік доповідає Овчинник Валентина Михайлівна.
Шановні депутати, <clears throat> провівши аналіз виконання всіх програм, е, які були прийняті на засіданнях сесії сільської ради, ми, Ольга Васильівна підбила підсумки і є залишки по наших програмах, тому прошу внести зміни до програми фінансування підтримки С К П Дмитрушки, зменшивши видаткову частину по програмі на п'ятдесят тисяч, це заробітна плата з нарахуваннями підсобних працівників. Це зменшивши
Зменшити чи збільшити?
Зменшити. Вони висчитали, скільки до тридцять першого грудня треба.
і додавши в програму друге. Може на об'єднати, я зразу по двох питаннях вам виступлю. <clears throat> Коли підбили ці підсумки, у нас на даний час ми вияснили, що ми можемо провести поточний ремонт доріг з місцевого значення по селах нашої громади, в зв'язку з тим, що по програмах є вільні лишки, які можна використати ще в цьому році, а поточка це близько, ну, до двохсот тисяч гривень. Тому, обстеживши наші населені пункти, ми пропонуємо зменшити програму, вам зараз тільки по вашій комісії йде, це зменшивши на п'ятдесят тисяч програму С К П Дмитрушки, а є ще програма житлово-комунальне господарство, де теж зменшується сума на сто п'ятдесят тисяч і по других програмах. І ми просимо додати в програму, ну, по розвитку дорожньої інфраструктури, провівши ще поточні ремонти по таких дорогах, таких населених пунктах. Село Гриженівка, вулиця Молодіжна, це виїзд з села Гриженівки на сторону піки, цього Грудзово, де їздить шкільний автобус, там проведений ремонт і двісті тисяч, це внести в програму, додати. Потім село Дмитрушки, вулиця Польова, ви вже неодноразово стикалися з цією вулицею Польовою, це виїзд туди, і там гребля дуже в аварійному стані, люди не можуть проїхати, ні швидко, ні всі, там усипати дорогу дві, більше як двісті тисяч ми не можемо, тому до двохсот тисяч. Село Пугачівка, вулиця Перемоги, це бивша Гагаріна, там теж ми обстежили Борисівною і об'їздили село Пугачівку, там вулиця в тяжкому стані, це вулиця Польова і вулиця Провулок Лісний, але там треба провести капіталку, а поточку на двісті тисяч це можна провести тільки по вулиці Гагаріна, да, бо дані ми двісті тисяч просто там це буде
Мелеганці.
Коло поворот коло Зотова, де бивша хата, і там дві ямки коло Щербакова. Бо якщо б там коло Щербака асфальтувати всю, то ми знову не вміщаємося в двісті тисяч. А більше двісті тисяч ми не можемо. І село Косенівка, це вулиця Молодіжна. Це збільшиться по програмі видаткова частина на вісімсот тисяч.
Ще раз Косенівка, що?
Вулиця Молодіжна.
Збільшиться на вісімсот.
Ні, вся програма збільшується на вісімсот тисяч, по кожному селу
А,
По двісті тисяч.
по двісті тисяч.
зрозуміло. Шановні депутати, голосуємо по першому питанню. Є питання? Немає. Е, Хто за? Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до програми розвитку дорожньої інфраструктури, ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення і доріг комунальної власності у населених пунктах Дмитрушківської сільської громади на двадцять п'ятий рік. Валентина Михайлівна тільки що за це розказала. Є питання?
Немає.
Немає. Прошу голосувати. Хто за?
У мене все.
Рішення прийнято. Третє питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення. Так, оце вони, так? Да?
Да, то проекти рішень і
Так, читаю. Е, значить,
затвердили проект землеустрою Печенюк Олені.
почекайте. Значить, це ви мені не то дали.
Це не воно.
Так, так, так. Так, так.
Це я перед... Дайте я.
Оце, Печенюк є.
Угу.
Так. Значить, це людські,
Да, це людські е, городи під хатами, де міняють цільове призначення з ведення особисто на будівництво.
людські городи. Читаємо. Печенюк, да, Печенюк Олена Іванівна, нуль двадцять п'ять Дмитрушки. Наконечний Віталій Іванович, нуль двадцять чотири Дмитрушки. Миронюк Володимир Олександрович, нуль тридцять вісім е, Гереженівка.
Бережемо.
Хворостяний Сергій Олександрович, нуль двадцять Гродзеве. Задорожна Лідія Іванівна, нуль двадцять вісім Степківка. Найчук Олег Дмитрович, нуль п'ятдесят вісім Танське. Плітко Лідія Петрівна, нуль п'ятдесят два Дмитрушки. Мельник Лідія Валентинівна, нуль сорок чотири Сушківка. Горобець Наталя Григорівна та Воєвода Світлана Григорівна, нуль шістдесят чотири Доброводи. Мельник Петро Антонович, нуль сорок два, ой, нуль сорок дев'ять Сушківка. Е, Побережник Віталій Васильович, нуль тридцять два Дмитрушки. Калієвська Наталія Андріївна, нуль п'ятдесят п'ять Сушківка. Все, да?
Да, це всі проекти землеустрою.
Так, проекти землеустрою. Є питання? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Це було третє питання. Четверте питання. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх у власність. Це також хати. Білоус, Білоусюк Наталя Іванівна, нуль двадцять п'ять Сушківка.
Е, Бабій Олександр Андрійович, нуль двадцять п'ять Сушківка. Безкоровайний Олександр Сергійович, нуль двадцять п'ять Доброводи.
Доброго.
Бардаков Олександр Михайлович, нуль двадцять п'ять Дмитрушки. Старкова Оксана Тодосівна, нуль двадцять два Танське. Киричок Тетяна Феодосівна, нуль двадцять п'ять Танське. Все, да?
Угу.
Є питання депутатів? Прошу голосувати.
Нема.
Хто за? Рішення прийнято. Е, п'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять га, кадастровий номер Є, та передачу земельної ділянки в оренду, е, громадянці Ражевій Оксані Георгіївні.
Це е, земельна ділянка, хата в селі Дмитрушки, люди узаконюють її, роблять право власності, потрібно передати в оренду для того, щоб зробити право власності.
Село Дмитрушки. Є питання депутатів?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Шосте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою.
Е, дивіться, тут земельні ділянки. Е, в основному ці самозаліснені землі під сільськогосподарське, ми його інвентаризували як землі для іншого сільськогосподарського призначення. Е, Танське, е, далі Сопківка, е, Сушківка, е, Гродзеве і все. Це під е, самозалісненими, як то кажуть, земельними ділянками. Потім технічна документація для будівництва і обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту. Це стадіон село Гереженівка. Е, ін, так, проінвентаризували земельну ділянку Гродзеве для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови. Це під ФАПом. Е, село Гродзеве, земельна ділянка нуль тридцять вісім п'ятдесят три для іншого, для обслуговування інших будівель громадської забудови, це бувший дитячий садок. Далі Гродзево для будівництва і обслуговування будівель е, громадських та релі- релігійних організацій, це земельна ділянка під церквою. І слідуюче дев'яте, е, земельна ділянка нуль вісімнадцять вісімдесят три для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій, село Пугачівка, вулиця Свято-Троїцька, це церква <coughs> Пугачівська.
Є питання депутатів?
Ні.
Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічних документацій із землеустрою.
Е, Тут е, земельна ділянка орієнтовною площею нуль шістдесят га для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Це тут, де Шевченко, Дмитрушка, в центрі. Треба проінвентаризувати земельну ділянку.
Є питання депутатів?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято.
Так, е, восьме. Про надання дозволу громадяну Франку Юрію Григоровичу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі орієнтовною площею один сімдесят один умовних кадастрових гектара.
Е, До нас звернувся Франко Юрій Григорович, який є спадкоємцем земельної ділянки паю у селі Танському. Е, Ну, вірніше, навіть третьою, чи- вже одна третя в нього оформлена, це дві третіх, один сімдесят один га. Там є земельна ділянка, документи він предоставив, які потрібні.
Є питання, депутати? Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки загальною площею один тридцять три шістдесят один га. Кадастровий номер бачите.
Е, Це земельна ділянка, так, щоб ви поняли, базарок на Вінницькій трасі. Е, Ми її на тій сесії видавали дозвіл на розподіл, розділили на три земельні ділянки.
Угу.
нуль п'ятдесят вісім шістдесят, кадастровий номер е, сімсот дванадцять чотириста тридцять вісім сімдесят п'ять два нуль нуль три три нуль нуль один тридцять п'ять, площею нуль сорок, е, так само, тільки останній буде нуль сто тридцять шість, і площею нуль тридцять п'ять один нуль один, кадастровий номер так само нуль сто тридцять чотири. Далі ці земельні ділянки реєструються, потім виготовляються нормативно-грошові оцінки і далі процедура йде.
То виходить, в нас е, це, що тут де базарок, це більша, це нуль, це нуль п'ятдесят вісім, нуль тридцять п'ять.
Менш, менше, менше, ні, менше, да. Це базарок сорок, де авангард, да, і ось, ось, да.
Потім йде сорок соток, це забрат, а потім п'ятдесят вісім соток, де, де тенти, ото.
Угу, да, це все.
Угу. Зрозуміло. Є питання у депутатів? Е, Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Е, До нас звернулася агрофірма «Хлібороб» у формі ТОВ, е, просять надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою на земельну ділянку орієнтовною площею два і три гектара під е, нежитловими будівлями, тракторний гараж, майстерня, це село е, Старі Бабани, господарський двір.
Угу.
Кернел, не Кернел, там їх дуже багато, оце, це їхня одна із фірм «Хлібороб». Право власності в них на будівлі є і всі документи, які.
Зрозуміло, давайте далі.
Далі звернувся до нас Овчинник Юлія Олександрівна, село Дмитрушки. Е, Просить надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва. Це там у них рядом земельна діляночка вільна. Орієнтовною площею нуль двадцять п'ять.
Угу, угу.
Так, і третє, у нас є клопотання від С К П Дмитрушки е, надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовної нуль нуль площею нуль нуль п'ять для розміщення та експлуатації під е, вежами село Дмитрушки, ось тут у центрі біля.
Угу.
Угу. То вони вже в нас дві запущених чи як? Чи дві запущені, дві працюють?
О, да. Працюють, да, дві.
Угу, угу.
Є питання у депутатів?
Нема.
Е, Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку. А, стоп, як воно? А ось, про надання про надання згоди на прийняття ґрунтового покриву родючого шару ґрунту.
Е, про надання згоди. Ро- Е, Це до нас звернувся директор ТОВ «Логістичний парк Умань два» Нікогда. Е, В них у приватній власності є земельна ділянка біля Сопківки. Вони мають розробляти робочий проект е, щодо зняття цього верхнього шару ґрунту і просять дати дозвіл, куди ми маємо її, ну, в- куди вони мають звозити цю землю. Е, дивіться, Е, надати згоду на прийняття знятого родючого шару ґрунту орієнтовним об'ємом тридцять три тисячі метрів кубічних на земельну ділянку комунальної власності сім дев'ятнадцять сімдесят чотири, це Гереженівка свалка, сімсот дванадцять чотириста тридцять вісім дванадцять два нуль нуль три три нуль вісімнадцять п'ятдесят п'ять, е, землі сільськогосподарського призначення, землі запасу, земельні ділянки кожної категорії, які надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам, яка розташована за адресою Дмитрушківська сільська рада за межами села Гереженівка, е, який ґрунт, який буде в подальшому використаний для проведення благоустрою сіл громади. Ну і заключити з ТОВ «Логістичний парк Умань два» договір на прийняття ґрунтового покриву.
Тобто вони той, що їм не нужно, вони будуть вивозити на свалку, а вони будуть.
Е, ні, там по проекту, по проекту родючий шар ґрунту вони будуть окремо гуртувати, а оцей другий, не ро- ну, менш родючий буде окремо, да.
Глина яка.
І тому, що родючим шаром ґрунту не можна засипати, наприклад, якісь там землі, ну, це їх треба десь підсипати або ще що-небудь.
Ну, понятно.
А так то...
Угу, угу. Є питання у депутатів?
Будьте як Дмитрушка.
Нема.
Тобто при любому, от якщо навіть в приватному власності, навіть він любий, хто б не захотів будувати, треба обов'язково цей до... до...
Ну, це якщо велика, з- велике будівництво, ще йдуть через містобудівні умови, наприклад, да?
Угу, угу.
О, е, через проект, да, отам вони в основному знімають.
Через проект, великий проект, да?
Ну, взагалі-то по закону, мабуть,
Мабуть, кругом.
кругом, але
Так помаленьку.
Зрозуміло.
на приватній власності городах на ха- коло хатів же ж ніхто не дає.
Ну да. Є питання у депутатів? Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Е, Перелік питань порядку денного закінчено. Е, Всім дякую е, за роботу. Е, Засідання комісії вважаємо закритою.